Придбав такий лазерний рівень ProCraft. Такий от кейсик плотний, класний. Сам лазер, батарейка, зарядка і пульт. Тобто комплектація максимально проста, но на перше время вона дає вообще хороший якби результат. Чіткий, я вже ним працював. Це металеві кришки, які добре захищають. Сам по собі така от рухова платформа, маленький. І зараз покажу, як він працює. Ага. Як він працює. Мені подобається, для моїх задач повністю вистачає. Яркі лінії. І отак от сонячний день видно на потолку. Якщо видно, ну, на камеру не дуже видно, але мені на потолку більш ніж достатньо. Такого плану, це з учетом того, що повністю світить сонце в вікна і дуже яскраво в кімнаті. З плюсів, він компактний, дуже зручний, довго тримає батарейку. Я ним цілий день працював на одному заряді, і мені вистачало. Ще з плюсів класний кейс, він такий прямо плотний, сам по собі удобний. Ну, з мінусів це базовий набір, по суті, можна так сказати, без додаткових там триног і всяких штук. З великий плюс для мене був, чому можна було замовити інші, вони там йшли з більшим набором, але на цей пристрій 3 роки гарантії від виробника. У мене також є шуруповерт даної компанії, і я ним більше ніж задоволений.